Президент українського клубу здав гравця в Т Ц К. Рафінья – головний претендент на золотий м'яч. Холанд може покинути Манчестер Сіті. Чергове досягнення Кріштіану Роналду. Натискай вподобайку, допомагай розвивати український контент. А ми починаємо. Президент футбольного клубу передав у Т Ц К гравця, який відмовився продовжувати контракт. Президент Ф К «Інгулець» Олександр Поворознюк мав конфлікт із гравцем Шершнем після його відмови продовжити контракт. Футболістові загрожувало переведення в юніорську збірну та мінімальна зарплата, але він вирішив піти. Поворознюк заявив, що ті, хто погано йде, потрапляють до Т Ц К. Незабаром за Шершнем прийшли двоє людей, однак він зміг утекти. У матчі проти Пумаса іспанський захисник Серхіо Рамос отримав червону картку на дев'яносто другій хвилині за стусан противника. Ця червона картка стала тридцятою в кар'єрі захисника. Він обійшов колишнього центрального захисника збірної Панами, на рахунку якого двадцять дев'ять червоних карток за кар'єру. Далі йшов Феліпе Мело, який отримав двадцять вісім червоних карток. Антуан Грізман повторив рекорд за кількістю матчів у Ла Лізі серед іноземців. Матч проти Барселони став для форварда Атлетіко п'ятсот двадцятим у чемпіонаті Іспанії. Грізман зрівнявся за кількістю матчів у Ла Лізі з Ліонелем Мессі. Жоден іноземний гравець в історії турніру не провів більше ігор. Салах вперше за кар'єру в Ліверпулі не завдав ударів по воротах за матч. Ліверпуль зазнав поразки від Ньюкасла у фінальному матчі Кубка Ліги. Нападник Мохамед Салах провів на полі весь матч і не завдав жодного удару по воротах. Це сталося з ним уперше за період виступу у складі Ліверпуля. Норвезький страйкер Манчестер Сіті Ерлінг Холанд може покинути клуб вже влітку. Якщо містяни не кваліфікуються до Ліги чемпіонів, що цілком імовірно, то футболіст почне шукати новий клуб. Водночас мадридський Реал, який націлений на трансфер футболіста, може підписати гравця. Чергове досягнення Роналду. двадцять два роки поспіль Кріштіану Роналду грає в складі збірної Португалії. Кріш вийшов в основі проти Данії і став першим гравцем, який грає за команду двадцять два роки поспіль. Машина. Рафінья – головний претендент на золотий м'яч за версією «Гол». Видання опублікувало оновлений рейтинг головних кандидатів на золотий м'яч і несподівано лідирує вінгер Барселони Рафінья. Бразилець проводить сильний сезон у складі Барселони, що дозволило йому очолити рейтинг. Півзахисник «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого Голден Мафвента проігнорував виклик до збірної Замбії. У Замбії був запланований товариський матч проти збірної Росії у Москві, який відбудеться двадцять п'ятого березня. Своє рішення гравець ухвалив, порадившись із керівництвом харківського клубу. У підсумку він вирішив не їхати в табір своєї збірної на березневий збір.